Друзі, вітаю! Багато несеться зараз по К Н Д Р, що, мовляв, вони пішли в бій на Курщині, і е, купа військових вже пишуть, що відбувається зараз на Курщині насправді. КНДРівців е, у підрозділах російських сил вводили в бій, е, ну, насправді поступово. Е, станом на тринадцяте число е, їх підвезли загалом до лінії зіткнення. Е, штурмові дії ведуться на кількох напрямках там. І на одному з цих напрямках помічені КНДРівські військові, які біжать просто вперед, знаєте, е, ну, просто безглузде витрачання людей, як робить це Росія завжди. Просто кількісно. Для росіян КНДРівці – це кількість. І вони оце от просто женуть їх в бій, і вони біжать під дронами, під касетними боєприпасами, вперед, вперед, вперед і гинуть. Відповідно, зараз така відбувається ситуація. Звісно, це збільшило кількість ворожих сил там, але ми чекаємо підтверджень вже фізичних.